Перше питання: що таке стрій, управління строєм та його елементи? Стрій – це впорядковане розташування військовослужбовців, підрозділів, частин або кораблів для завдань, оглядів, маршів, парадів чи інших заходів, які вимагають організованих дій. Основна мета строю – це забезпечити порядок, дисципліну та узгодженість дій особового складу.
Управління строєм це, по-перше, це система дій командирів для організації та підтримки дисципліни строю. Основні засоби управління включають в себе перше це команди або накази. Це чіткі та конкретні вказівки для виконання дій в строю, наприклад, струнко, рівняйсь, вільно і так далі. Сигнали можуть використовуватись у великих підрозділах або в умовах, коли голосові команди неефективні, наприклад, у бою чи під час навчань. Особистий приклад командира. Командир знаходиться у видному місці, де всі можуть його бачити, його дії, які допомагають орієнтуватися всім в строю та гарно слышати його накази. Елементи строю. Перше – це шеренга, лінія військовослужбовців, які стоять пліч-опліч на одному рівні. Фланги – це правий і лівий край строю. Третє – це фронт, передня частина строю, тобто те, що перед обличчям військовослужбовців. Четверте – це тильна сторона строю, це задня частина протилежна фронту. Інтервал – це відстань між військовослужбовцями в шерензі. Шосте – це дистанція. Відстань між військовослужбовців по глибині строю, тобто між шеренгами чи лініями. Сьоме – це колона, стрій, у якому військовослужбовці розташовані один за одним або підрозділи, слідкують один за одним. Далі восьме – це ланцюг, стрій, при якому військовослужбовці знаходяться на певній відстані один від одного. Використовується більш в бою. Далі ми будемо розмовляти про види строїв. Перше – це однолінійний або одна шеренга. Це військовослужбовці стоять у одній лінії. Друге – це дволінійний або дві шеренги. Дві лінії військовослужбовців, які стоять одна за одною на рівному інтервалі та рівній відстані. Колона – стрій у вигляді колони, де військовослужбовці або підрозділи рухаються один за одним. Строї використовуються не лише для парадів чи урочистих заходів, але й для бойових операцій, де порядок і чітке управління є важливим для успіху місії, тому їх використовують завжди.
Друге питання – обов'язки військовослужбовців перед шикуванням і в строю. Обов'язки військовослужбовців перед шикуванням і в строю є важливим для забезпечення дисципліни та чіткого виконання наказів. Вони допомагають підтримувати порядок і ефективність під час виконання завдань. Їх основні обов'язки – це перше перед шикуванням, це підготовка, екіпірування. Тобто це військовослужбовці повинні перевірити свою форму, екіпіровку та озброєння. Все має бути чистим та справним і правильно носитися. Друге – час прибуття. Необхідно своєчасно з'явитися на місце шикування. Третє – це підготовка до наказів. Кожен військовослужбовець повинен бути готовим до швидкого виконання команд, залишаючи сторонні справи і зосереджуючись лише на завданні. Друге – у строю. Суворе виконання наказів. Військовослужбовець зобов'язаний чітко виконувати всі команди командира, не порушуючи дисципліни. Перше – це тримання правильного положення. Необхідно утримувати визначене місце в строю, підтримувати незалежний інтервал і дистанцію між військовослужбовцями. Мовчання. В строю заборонено розмовляти без дозволу командира, щоб уникнути відволікань і забезпечити концентрацію на завданні. Також одне із найголовніших – це увага до командира. Військовослужбовці постійно мають стежити за сигналами свого командира та його збереження строю. Під час руху важливо підтримувати єдиність та організованість строю. Виконання цих обов'язків гарантує злагодженість дій у військовому колективі, що є критично важливим під час виконання бойових завдань та навчань. Третє питання – виконання вітання, вихід зі строю, повернення до строю та підхід до начальника. Ці військові дії є важливою частиною військової дисципліни. Ось ключові моменти, які військовослужбовець повинен знати і дотримуватися їх.
Перше – військове вітання. Військове вітання виконується стоячи, командою струнко, повертаючи голову у бік начальника. Якщо військовослужбовець знаходиться в строю, вітання виконується за командою струнко. Коли підходить начальник, якщо військовослужбовець перебуває поза строєм, він зупиняється, стає струнко, прикладає руку до головного убору, це якщо він є, і вітає командира. Якщо ж немає головного, військовослужбовець не має головного убору, тоді вітання виконується лише шляхом вставанням струнко. Друге – це вихід зі строю. Вихід зі строю здійснюється лише за дозволом командира. Після команди вийти зі строю. Військовослужбовець робить один крок уперед або убік, потім розвертається у напрямку, де необхідно рухатися. Після виходу зі фронту строю він рухається чином кроком у визначеному напрямку. Третє – повернення до строю. Після отримання дозволу проведення військовослужбовець підходить до місця в строю з тилу бока та займає своє місце, стає на визначену лінію. Робить це без поспіху, рівно, аби не порушити порядок та дисципліну. Після чого чітко виконує команди командира, як і інші військовослужбовці. Четверте – це підхід до начальника. Для підходу до начальника військовослужбовець отримує команду або дозвіл. Підходячи до начальника, військовослужбовець повинен стати струнко на відстані 2 або 3 кроків від нього. Якщо військовослужбовець зобов'язаний звертатися з доповіддю, він робить це чітко, голосно, тримаючись прямо. А після доповіді чекає на подальші команди або накази. Ці дії мають велике значення підтримки порядку і дисципліни у військовому колективі, а також демонструють повагу до військових традицій та командування.
Четверте питання. Строї відділення, взводу, роти, батальйону та полку в пішому порядку. Вони визначаються для організації військовослужбовців під час пересування чи бойових дій. Основні строї для відділення, взводу, роти, батальйону та полку визначаються вперше це строї відділення з 8-10 осіб приблизно. Це шеренговий стрій військовослужбовців, які стоять в одну шеренгу, ряд. Колонний стрій, відділення пересувається колоною один за одним. Клиновий стрій, стрій у вигляді клину з командиром на чолі. Та ланцюговий стрій для бойових дій, де військовослужбовці розташовуються на певній відстані один від одного в лінію. Друге – це стрій взводу 25-30 осіб. Перше – це колона взводу. Підрозділ рухається по колонах один за одним. Шеренга. Підрозділ вишукується в одну чи дві лінії. Ланцюг – це, як і у відділення, ланцюг використовується для бойових дій. Третє – це стрій роти, 75-100 осіб приблизно. Перше – це колона роти, рота пересувається колоною, поділення на взводи. Лінійний стрій, рота шикується в шеренги або декілька ліній, зазвичай використовується для огляду або параду. Четверте – це стрій батальйону, це 300-500 осіб. Колона батальйону – це батальйон, поділений на роти, пересуваючися у колоні. Шикування батальйону. Батальйон шикується в лінію або декілька ліній для огляду. Стрій полку – це 1000 плюс осіб десь. Полкова колона. Полк розбивається на батальйони і шикується в колони для пересування. Лінійне шикування для офіційних церемоній або великих оглядів. Полк може шикуватися в шеренги. Ці строї використовуються для забезпечення дисципліни, порядку та ефективності виконання завдань у пішому порядку.
П'яте питання – положення бойового прапору, його винесення та віднесення зі строю. Бойовий прапор військової частини є символом честі, доблесті і слави, який уособлює якусь військову частину. Його положення у строю, винесення та віднесення суворо регламентуються військовими статутами. Перше – це положення бойового прапора у строю. Бойовий прапор зазвичай розміщується в центрі строю, частини, попередньої основної лінії військовослужбовців. Парад з прапором завжди перебуває почесна варта, група з 3 або 5 осіб, серед яких прапороносець і його помічники. Прапор супроводжує старший за званням офіцер, який несе за відповідальність та збереження прапора. У ряді випадків прапор може розташовуватися у головній колоні під час урочистих або парадних маршів. Друге – це віднесення бойового прапора. Віднесення прапора здійснюється за наказом командира частини за урочистих заходах, паради, церемонії, вручення нагород тощо. Команда до бойового прапора «Вставай!». За цією командою почесна варта з прапором рухається до встановленого місця у строю. Прапороносець не має нести прапор вертикально, заздалегідь нахиливши його вперед під час руху. При винесенні бойового прапора підрозділи та особовий склад частини віддають честь за статутом, військовослужбовці зобов'язані стати струнко. Так, офіцери віддати честь салютом. Третє – це віднесення бойового прапора. Віднесення бойового прапора здійснюється також за командою командира після завершення урочистих заходів. Прапор урочисто займають його місця у строю і в супроводі почесної варти відносять до спеціального місця зберігання. Під час віднесення бойового прапора також видається честь командування і особовим складом. Ці правила підкреслюють особливу роль бойового прапора у військових традиціях та його важливість для морального духу військовослужбовців.
Конец.
П'яте питання: положення бойового прапору, його винесення та віднесення зі строю. Бойовий прапор військової частини є символом честі, доблесті і слави, який уособлює якусь військову частину. Його положення у строю, винесення та віднесення суворо регламентуються військовими статутами. Перш це положення бойового прапора у строю. Бойовий прапор зазвичай Зазвичай розміщується в центрі строю, частини, попередньої основної лінії військовослужбовців. Парад з прапором завжди перебуває почесна варта, група з 3 або 5 осіб, серед яких прапороносець і його помічники. Прапор супроводжує старший за званням офіцер, який несе за відповідальність та збереження прапора. У ряді випадків прапор може розташовуватися у головній колоні під час урочистих або парадних маршів. Друге – це віднесення бойового прапора. Віднесення прапора здійснюється за наказом командира частини за урочистих заходах, паради, церемонії, вручення нагород тощо. Команда до бойового прапора «Вставай!». За цією командою почесна варта з прапором рухається до встановленого місця у строю. Прапороносець не має нести прапор вертикально, заздалегідь нахиливши його вперед під час руху. При винесенні бойового прапора підрозділи та особовий склад частини віддають честь за статутом, військовослужбовці зобов'язані стати струнко. Так, офіцери віддати честь салютом. Третє – це віднесення бойового прапора. Віднесення бойового прапора здійснюється також за командою командира після завершення урочистих заходів. Прапор урочисто займають його місця у строю і в супроводі почесної варти відносять до спеціального місця зберігання. Під час віднесення бойового прапора також видається честь командування і особовим складом. Ці правила підкреслюють особливу роль бойового прапора у військових традиціях та його важливість для морального духу військовослужбовців.
Конец.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.